Вітаю, друзі, колеги! Ви на каналі Розбудова, канал розумного будівництва. Сьогодні я розповім вам про помилки, щоб ви не допустили їх під час проекту і ремонту. Тому і будемо вчитися. Найперша і найголовніша помилка – це не робити дизайн-проект. Дизайн-проект – це інструкція для будівництва, для будівельників і насамперед для вас. Ви зможете зробити все, що потрібно на бумазі, а потім все це реалізувати в житті. І витратити мало коштів, і зробити все швидко. Тому робіть дизайн-проект. Друга найголовніша помилка – це мало приділяєте уваги плануванню. Що таке планування? Це не лише ваші кімнати, санвузли, ваші кухні. Якщо ви, наприклад, розплануєте одну кімнату, де у вас буде стояти меблі, столи, стільці, прикроватні тумби. Якщо у вас, наприклад, дві кімнати, ви знаєте, що одна кімната – це для дітей, а інша кімната для вас. А якщо у вас однокімнатна квартира, ви чітко повинні розуміти, що не можна просто поставити кровать для дітей. Треба виділити місце, розпланувати так, щоб можна було з дітьми гратися в одній частині кімнати, а, наприклад, дивитись телевізор в іншій частині кімнати. Якщо у вас там двокімнатна квартира, ви чітко повинні зрозуміти, що планування дитячої кімнати – це насамперед місце, де вони сплять, і місце, де вони граються. Це дуже важлива частина. Кухня, планування кухні – це як розміщені стільці, столи і кухонне обладнання. Так що приділяйте увагу плануванню. Помилка номер 3. Багато шаф, але мало місця для зберігання речей. Що мається на увазі? Ось, наприклад, це, що зараз показують, ось кімнати. Є гардероб окремий, є шафа в кожній кімнаті і є можливість положити все, що потрібно і куди потрібно. Якщо у вас не вистачає місця для гардеробу, то можете зробити такий великий шкаф при вході і потім зробити собі там зберігання як на стелажах, не як в шафах, а як на стелажах. Для того, щоб можна було туди зайти, покласти речі не тільки до шафи, а й, наприклад, навіть на підлогу, щоб можна було потім закрити.
Ось, наприклад, двокімнатна квартира. Тут шафа біля входу вздовж цього коридору для того, щоб ви могли покласти будь-які речі. І окремо в кожній кімнаті більш свої речі. Однокімнатна квартира розділена, студія розділена на дві кімнати. І в них розміщена теж шафа велика. Тому робіть шафи якомога глибші, і тоді ви зможете розміщати там як в гардеробі речі, а не просто складати як в шафі. І найголовніше, якщо є можливість зробити гардероб, робіть гардероб. Помилка номер 4. Забули зробити шумоізоляцію. Звісно, у нас мало хто робить шумоізоляцію, але є такі речі, які, ну, наприклад, у вас близько котельня, чи у вас там сусіди шумлять, чи ремонт почали. Бувають шумоізоляція стінова і буває шумоізоляція для підлоги. Ви зараз бачите приклади стінової шумоізоляції, яка дає можливість вам закрити стіни. Да, воно трошки забирає простір, але ви отримаєте дуже непоганий результат. І цей результат дасть вам можливість жити в якісних умовах. Помилка номер 5. Дуже багато відкритих стелажів. Я думаю, що тут не треба розповідати, бо кожна хазяйка, кожна людина, яка любить свій дім, вона розуміє, що мотлоху буде на цих полицях дуже багато. Здається, ми можемо це прибрати, але ж ні. Тому робіть свої висновки самі. Я вам розповів про 5 помилок. Якщо хочете ще помилки, поставте 50 лайків, і я продовжу розповідати про помилки. Розумієте, їх дуже багато. І я можу по окремій знімати окреме відео. Але якщо це буде цікаво. Бо мій досвід говорить про те, що це цікаво, коли ви робите ремонт. А підготуватися до ремонту на майбутнє ніхто нікому це не цікаво. Тому лайкайте, підписуйтесь, а я буду розповідати, і скоро у нас будуть цікаві гості. Всіх благ!